шістдесят шість цікавих фактів про Біблію, день другий, книга друга, книга Вихід. Суть книги «Вихід» розкривається в її назві. Вона розповідає про вихід ізраїльського народу з єгипетського рабства. В цій книзі ми читаємо про неймовірну історію народження Мойсея, про його перші роки дитинства, а також про його становлення як особистості в палаці фараона, єгипетського царя. І також чомусь після цього він взагалі тікає з палацу фараона, тікає в пустелю, де ховається там понад сорок років, після чого його знаходить Господь, який каже йому, що він має вивести ізраїльський народ з Єгипту, адже Бог почув крики свого народу. Хочу зачитати один дуже цікавий вірш із цієї книги. Книга «Вихід», розділ п'ятнадцятий, вірш другий. Господь моя сила і пісня, Він став для мене порятунком. Це мій Бог, і я прославлю Його. Він Бог мого батька, тож вихвалятиму Його. Ця книга підтверджує, що Бог завжди чує кожного, хто звертається до нього в молитві. І це говорить не тільки про обраний ізраїльський народ, а це говорить про кожну людину, адже Бог любить усіх. Підпишись, щоб не пропустити інші цікаві факти про Біблію, ну а також, якщо в тебе є якісь думки про книгу «Вихід», обов'язково напиши мені її у коментарі.